Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Неспокій чи надія? Псалом сорок перший має такі слова: «Чого ти, душе моя, сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога». Цей вірш повторюється три рази. І тут такий контраст. Давид запитує себе, свою душу, чого ти непокоїшся? Знаєте, емоції, в тому числі неспокій, якісь передчуття, вони час від часу можуть нас захоплювати, якби накривати, і часто з цим важко боротися. З почуттями, з емоціями не можна боротися як з чимось окремим, тому що почуття – це наслідок е, наших думок, наслідок того, чим наповнений наш розум, наше серце. Е, знаєте, я на війні вже двадцять вісім місяців. Різні періоди, і зараз такий досить складний напрямок, складні обставини. І коли ти чуєш, що там дрони розбили машину, там хлопці поранені, там хтось загинув, і тобі потрібно їхати на ті позиції, то іноді дійсно появляється якась тривога в серці. І е, є люди, які дуже довіряють своїм таким почуттям, відчуттям, кажуть, от я щось відчуваю, е, мені ж тривожно, і саме дивляться на свої почуття як на такий індикатор і шукають в цьому, е, ну, ніби як якесь пророцтво, що з ними там щось станеться чи не станеться. Так от, недавно в моєму серці теж щось було подібне, і е, був якийсь такий неспокій. Ось. І можна цьому легко піддатися і почани, почати розвивати це, якось накручувати себе навіть, ось, і непокоїться, і, ну, це тільки стає все гірше. Але в цьому псалмі Давид якби звертається, він не йде за почуттями, хоча вони в нього є, а він своє, він не просто слухає своє серце, він навчає своє серце, він закликає змінити це ставлення. Він каже до своєї душі: май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його.
Почуття дуже така ненадійна річ. Надійний Бог. І навіть факти, які ми бачимо в житті, це не є основа для того, щоб будувати якось, ну, свій настрій, своє якесь ставлення, тому що і обставини, вони теж у владі Бога. Саме коли ми дивимося на те, хто є наш Бог, який наш Бог, які його обітниці, яке його слово, коли ми Словом Божим навчаємо своє серце, то тоді і наші почуття, вони стають на місце. І ось буквально сьогодні вранці ми їздили на позиції, і була тривога, і в багатьох хлопців була тривога, але Бог зберіг, Бог захистив, і е, благополучно пройшла ротація, завезли необхідні речі, повернулися живими, неушкодженими. І це наслідок того, що надія саме на Бога. Тому, коли у вашому серці тривога, не просто відмахуйтесь від цих, відганяйте якось ці почуття, а замініть їх Словом Божим, Його обітницею і вірою в Його обітниці. І тоді в серце прийде мир, не дивлячись на обставини. Нехай вас Бог в цьому укріпить і навчить дійсно жити не відчуттями, передчуттями, почуттями, а вірою в Слово Боже.